Робимо останній сет, потім переходимо на передпліччя. Не треба ставати отак. Що ви цим самим рухом будете робити? Ви будете навантажити м'язи пресу, тому що він буде утримувати нас, щоб нас не вигнуло. І буде навантажувати м'язи спини, які будуть утримувати локоть від корпусу. Тому треба ставати максимально близько до нього. Зафіксували локті, відпускаємо максимально, наскільки це можливо, не відриваючи локти від корпусу. Локті прижати і поїхали. Робимо на десять-дванадцять разів, прожимаємо, максимально вставляючи локті. І сразу все-таки поїхали молоточки. Локті прижимаємо, не треба їх отак от прятати назад. Локті трохи висуваємо вперед і поїхали. Тоже десять-дванадцять разів. Стараємось сильно не розхитуватись. Робимо максимально чистими рухами. І ще один підходик і їдьмо на предпліччя.